Путін знову щось сказав про братні народи. Це український історик Олександр Алфьоров, і я вам зараз коротко розповім, що ж сьогодні збрехав чергове і до чого він договорився товариш Путін. Отже, а сказав він банальну фразу. Ми завжди вважали український народ братнім народом. Я і зараз так думаю. Ну, те, що думає товариш цей, нас абсолютно не цікавить, але все ж таки ляпає язиком він на свою внутрішню аудиторію добре. Отже, буквально кількома хвилинами я поясню вам про цю концепцію братських народів і, власне, для чого він зараз це говорить і чим він буде послуговуватися в обговоренні цього терміну своїми спів, так, так би мовити, громадянами. Наперед, друзі, дякую вам, хто підтримує цей канал лайками, коментами, поширеннями. Друзі, щиро дякую вам за донати на Патреоні, на картки в описі до відео та в спонсорстві на Ютубі. Отже, міф про братні народи – це такий покруч радянської совєтської доби, яка ця концепція мала замінити інший покруч, а саме триєдиного народу. Триєдиного народу, про який так оспівали в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі російські імперські. Отже, три братні народи – це заміна великоросам, малоросам та білорусам. Ви знаєте, чому це так потрібно для них? А тому, що вся Російська імперія мала назву не просто Російської імперії, як вони сьогодні говорять, а Всеросійська імперія. І імператор був не російським, а всеросійським. Тобто концепція їхньої стабільності їхньої держави вкладалася завжди в те, що вони, імператори московські, носили три корони. Так би мовити, Велика Русі, Малої Русі і Білорусі. І, безперечно, вони хочуть мати у себе в друзях, в рабах, в кріпаках наш український народ, який досі вони називають там укропами, хохлами, малорусами. Але що скажу, що ця насильна прив'язка до братнього народу, вона з'явилася в совєтський час. І тут зауважу, що в двадцяті-тридцяті роки український народ, кремлівські агітатори говорили, що це великий український народ. А потім зрозуміли, а як так може бути? Це в тридцятих роках, що існує великий русський народ і великий український народ, коли столиця Москва і, в принципі, домінуюча панівна нація – це росіяни. І тому прибрали приставочку про великий український народ і почали називати, що це є три народи. Серед трьох народів старший народ є русським. І не називаючи нас молодшими, середніми, бо, знаєте, як, ну, зрозуміло, тут ми якісь є молодші, але середні, бо білорусам взагалі відмовляли в їхній історії в цілому. Тож, таким чином, в радянський час ми стали молодшими братами. І тут, до речі, що в цю тріаду вплетається ще один цікавий гвинтик. Це Московська церква, яка так само створює правило, те, що ми є слов'янські народи, ми є від Русі і тому подібне. До речі, ви ж знаєте, серед слов'янських народів в Другій світовій війні оголосили, що йде боротьба слов'янських народів проти нацизму. Так от, ви знаєте, що І відразу стало всім зрозуміло, який серед слов'янських народів є головним слов'янським народом. Ні, не чехи, не поляки, ні українці, не білоруси, а фіно-угри, так би мовити, нащадки. Тож тут теж є така певна ще одна цікава деталь, яка, ну, зараз цей панславізм не виникає. Проте, хотів би сказати, що саме комуністи почали говорити про старшого брата, як російського, руського, але зрозуміло, що нам відвели місце, ну, такого собі неоковирного молодшенького. І що ви думаєте, в чому ж полягає вся ця суть цієї тріади братських народів, так би мовити? В тому, що Московська держава називає себе Росією. Цей термін, ви знаєте, вони вкрали в тисяча сімсот двадцять першому році. Петро Перший назвав своє Московське царство Росія. Сам став всеросійським імператором, тобто імператором трьох народів – великоросів, малоросів, білоросів. І якраз їх дошкуляє те, що у нас з вами є Київ, тому що без Києва жодна оця от всеросійська або російська, або Русь, як імперія московська, не відбувається. Їм треба Київ, Київ, кістка в горлі. Вони його мають або мати у себе, або знищити. І це все дуже просто. Так от, ще один цікавий парадокс про братні народи. Те, що е, Путін ляпнув двадцять першого грудня на цій розширеній раді Міноборони про братні народи, це всього-навсього, це не уступочки нам, це не його милість. Він продовжує казати про те, що росіяни не бачать жодної іншої власної історії у українців. Про білорусів ми вже не говоримо, це генерал-губернаторство, яке, на жаль, з дві тисячі двадцятого року окуповано е, цими людьми. І от, власне, вони нам забороняють мати свою історію. Але при тому не згадують, що Київ, Україна, Русь України розвивалась самостійно. Вони не згадують, що московські землі були нами підкорені, колонізовані. Це була периферійна буферна зона між тими іншими дикими краями. Тож сьогодні Путін проговорив те, що насправді українці не мають права на свою історію. І нам це треба розуміти. І, до речі, тут маленький ще штришочок, що братніми народами українців називав містер товариш Путін до дві тисячі восьмого року, коли ми, українці, заступалися за Грузію. І тоді Путін перестав говорити братні народи у дві тисячі восьмому році. І знову згадав цю тезу, коли почав складати свою, так би мовити, історич-, історичну статтю про росіян та українців як єдину, власне, таку от націю, яка об'єдналася. І очевидно, що сьогодні він продовжує говорити цей весь бред, цю бздуру, яка діє на зовнішній ринок. Ну, а ми на це не маємо жодного чином ніяк звертати увагу, тому що все, що говорить цей старий дід, насправді не вартує і е, миш-, мишкиного хвостика. Друзі, дякую за, за вашу підтримку. <clears throat> Будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Дякую, хто лайкає, коментує, хто поширює відео, хто донатує. З вами був український історик Олександр Алфьоров. З вірою в перемоги і до перемоги, друзі. Слава Україні!
Незламна країна, незламні українці. В цій частині марафону ми готово говоримо про допомогу від Сполучених Штатів Америки, яку ми розраховуємо отримати за підсумками візиту Володимира Зеленського до Вашингтону. Літак Зеленського вже летить. Байден в Твіттері пише, що чекає Зеленського, бажає гарного польоту. А з нами ж зараз на зв'язку Михайло Самусь, заступник директора Центру досліджень армії, конверсії і роззброєння з міжнародних питань. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, Зеленський зараз прямує до Вашингтону. Ваші очікування від цього візиту?
Ну, е, я думаю, що цей візит принесе нам все ж таки прорив е, нарешті у тих озброєннях, які нам конче потрібні. Це е, системи протиракетної оборони «Петріот», які зможуть е, здійснити заходи е, і встановити нам е, можливі е, е, перепони для того, щоб Росія припинила наносити удари по е, нашій е, цивільній інфраструктурі, по нашим енергооб'єктам. Це можливі поставки нам е, все ж таки далекобійних ракет «Атакамс», які зможуть наносити удари за триста кілометрів. І це нам відкриває можливості для деокупації Криму, не більш не менш, тому що для того, щоб здійснювати ураження критичної, важливої інфраструктури військової на окупов... на території окупованого Криму, нам потрібні якраз далекобійні ракети, які легко інтегруються з вже наявними у нас «Хаймарсами», ем ел ер ес ем двісті сімдесят, і тому я думаю, що якраз ці ракети нам будуть дуже в нагоді, якщо ми плануємо, а ми плануємо, звісно, операції з деокупації Криму та інших територій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.